Ось такий ми сьогодні стіл накрили. Я вже сьогодні з дівчатками послідній вечір перед від'їздом. То ми вирішили приготувати собі шашличка, зробили салатик, замаринували цибульку, зробили он такий собі напиток, дуже, до речі, смачний. Просто із сиропу полуниці береш, видавлюєш і видавлюєш туди апельсин. І дуже смачно. Так що ось тако. Ось такий у нас стіл. І Вікуся буде смакувати.
Привіт. А я знаєте, що насобрала? Сейчас покажу. Отаке.
А Вікуся нарвала йошти. Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Я вже зібралася, Вікуся з мамою теж. Будуть вже мене проважати. Так що у нас була така неспокійна дуже ніч. Ну нічого, все буде добре. Кріпимося. Доброго дня! Я знову з вами на зв'язку. Знову я приїхала сюди. Ви знаєте, так пролетів час вдома. Я вже тут ось 3 дні. У мене таке враження, що я заснула, була вдома, прокинулася і вже тут. Дуже швидко пролетів час, справ було багато, отако все. Я мамі кажу: мам, воно так швидко ці пролетіли дні, що я навіть не помітила. Вікуська каже: Оля, ти тільки поїхала, я вже почала скучати. Я говорю, я теж за вами сумую, звісно, але ж треба їхати працювати. Ну нічого, сподіваюся, ще трошки побуду, потім знову з'їздю додому. Вона, знаєте, в літній час дуже багато роботи і хотілося щось допомогти мамі. А взимку буде менше роботи, то може якось це і може ж з'їздю. Приїхала, тут була спека, з дому їхала, ви знаєте, була одягнена, приїхала сюди, тут така спека, це, думаю, знову якась така погода портиться, ну, але так, ви знаєте, більш-менш погода нормальна. Їхала я, звісно, з такими пригодами, <laughs> що страшне, 36 часов, ну, їхала, 9,5 годин ми стояли на кордоні, дуже довго. В общем, намучилися в дорогу. Я приїхала, ноги такі поналивані, знаєте, тут на роботу йти. <laughs> А я приїхала вночі і на другий день же ж пішла на роботу. Ну нічого, це такі справи.
Мама з Вікуською добре, але теж кажуть, прохолодно таке, хто зна що. В общем, в цьому году літа такого немає. Ви знаєте, і передають дощі, і дощів немає. Мама каже, вчора таке там капнуло чуть-чуть, ну, це таке, знаєте. А тут і дощі. Ой, коли це я в понеділок, це, по-моєму. Ні, не вчора, в понеділок. Тут така була гроза, такий був ливень, просто вода отак от стіною стояла. Бо я котика свого годувала, приїхала, там стою, викинула сміття і стою, розмовляю із Мартою. <laughs> Так поворачую голову, а вона так біля дверей сіла так і сидить, чекає, щоб я їй <laughs> давала корм. Ох, так що такі справи. Нічого не готувала, нічого не цей. Уже думаю, що завтра ми щось з вами приготуємо, тому що ще я трошечки не влилася в режим, а точніше не відійшла від дороги. Просто, ви знаєте, <laughs> не знаю, щось так важко мені далася ця дорога. Ну, нічого. Настунечка теж добре, ще сьогодні працює, завтра вже вихідна, слава Богу. <laughs> Каже, дуже морально тяжко працювати з людьми. Я з нею повністю згодна, тому що коли я працювала в маркеті, я була так, знаєте, інколи не фізично вимучена, а от іменно морально, тому що з тим поспілкувався, тому розповів, там щось у тебе спитали, щось, ну, в общем, <laughs> оце так, так воно і є. Так що інколи, знаєте, як ото і тяжка і праця, і фізична, це на 100%, але моральна це теж дуже, знаєте, дуже важливо для людини, тому що я ж кажу, я працювала, я знаю, і ті люди, які працюють з людьми, от в якій би ти сфері не працював, це дуже тяжко. Ну нічого, сьогодні їздила трішечки, скупилася і йшла там біля магазину, і вишня. Боже, вся увішана, вся червона. Це вдома була, немає. Ну, там ото 10 штучок Вікуська знайшла, а так і не було ж не цей. Тут ця вишенька, бачите, вже поспіває, оту, що я вам показувала. А там прямо увішана. Забула вам зняти. От такі справи. А так більш немає ще нічого новенького. Хочу на вихідних поїхати. То я на один їздила базар, тепер хочу на інший поїхати. Мені хочеться купити вишень.
І наварити вареників. Сьогодні мамі кажу: мам, вареників так захотілося. Вона каже, що теж куплю, каже, баночку вишень. Бо ви знаєте, от у нас у селі немає, а в місті, напевно, що від домівок такий затишок і вишні є. То вона каже, поїду, куплю і з Вікуською теж наваримо. Так що будуть вареники з вишнями. Щось мені так захотілося, прямо, думаю, поїду і наварю. І теж так, то те, то те готувала, ще такого нічого не приготувала, але завтра обов'язково щось приготую і з вами поділюся. Так що <laughs> повернемося у звичний для нас режим і будемо працювати далі. Бо трішечки, так, знаєте, розслабилася і трішечки, як вам сказати, то, що й дорога, і то, що я так от морально, що я побула вдома, знаєте, от у мене такі відчуття, як я тільки сюди приїхала. От коли працюєш, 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 так якось те, а з'їздив додому вже зовсім все по-іншому. Я думаю, ті люди, які їздять, працюють, вони мене зрозуміють. А ще я приїхала, такі були ночі такі безпокійні, і від'їжджала теж просто жах. Ну, такі наші реалії життя. Хочеться всім побажати миру і здоров'я. Оце саме головне. Вікуська вже така, знаєте, морально підготовлена до школи, така, знаєте, все. Але вчора мама каже, займалися вже. Те ж я була, то вона розслабилася, бігала, все. Та й так же ж в неї трошки канікул було. А це бабуся взяла, вона ж казала вам на відео, що будемо все повторяти, все будемо це. Та вчора, ви знаєте, давайте повторяти, давайте щось там цей, то щось трошки призабула, щось цей, але потім, каже, згадала і все добре. І давай читати, читати букви путає, не все. Ну, але вже, мама каже, вже сьогодні краще, так що <laughs> все буде добре. Сьогодні, казали, будуть смажити кабачки. Вікуська любить, але каже, бабуся, мені так, щоб були кабачки. Вона ото, щоб трошечки так оцету було, так цього часничку, перчику, ну зовсім трішки. Ну, а часничок з'їсть. І отаку любить, каже, мені отам майонез не треба. Бабуся каже, добре. Виконує забаганки Вікуськи, Вікуська допомагає.
Молодець така, знаєте, бабусі допомагає. Знає, що в неї ноги болять, то вона так, чим може, тим допоможе. Оце таке. Казала мама, сьогодні, може, будуть шланги розправляти та будуть поливати, тому що дощу немає, каже, це ж не діло. Хоч, може, хоч якісь помідорчики будуть, то огірочки, тому що ми в минулому році закривали, там, ну, майже не закривали ми огірків, там, я не знаю, скільки, може, і пару баночок, а так ні. Бо у нас були із минулого року, а в цьому році вони вже попід'їдали, там стільки з баночок залишилося, бачила в погрібі, то треба закривати щось, каже мама, трошечки хоч би цей, там, то помідорів, то цей, ну, в общем, знаєте, як по-хазяйськи все. Мене тут дівчата теж просять, щоб я дала рецепт, сказали, будуть тільки помідори, буду закривати. Так що, от такі справи, це поділилася з вами всім, що у мене було новенького. А так, більш нічого немає. Приїхала, хазяєва закончили, он, бачите, альтанку. Ну, воно там понакрива, то я там, ну, там мені немає часу там сидіти, ну, і я і не сижу. Я бачу, що казали для всіх, але так закрили. Ну, я думаю, що вони там ще не до кінця його це все доробили, не до кінця все доставили. Так що буде для всіх, може хтось буде і сидіти. Отак, знаєте, як вечором люди, може, хтось ще посиде, а я завжди ж біжу на роботу. А як вихідний день, то так заморишся, краще лучше впасти, та й все. Бачу, на нас підписалося багато новеньких людей. Дуже рада вас вітати. Я всіх поважаю людей, ціную. Дуже вам велике дякую, що ви на нас підписуєтесь. Сподіваюсь, вам буде з нами цікаво. Звісно, як вдома, то більше там з дівчатами більше позитива, але я їм сказала, кажу так, дівчатка, знімайте відео, тому що підписники хочуть вас бачити, а ви завжди ото так. <laughs> Ну, не знаю, пообіцяли, а як буде, так буде. Ну що, всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!